Чирлідинг. Чирлідинг – окремий самостійний вид спорту. З нього проводяться змагання українського масштабу, європейського та світового. Чемпіонати з чирлідингу проводяться в кількох номінаціях. Чин – елементи спортивної гімнастики та акробатики, побудова пірамід та танцювальні перешикування під гучні кричалки. Данс – спортивні танці з елементами гімнастики, з наявністю пластичності, доброї хореографії та грації, чіткої синхронності. Чир-мікс – виступи змішаних команд, жінки і чоловіки. Стант – колективна побудова пірамід. Індивідуальний чирлідер – сольний номер головного заводія команди. Чирданс шоу – парні станти. Помпони. Характерний атрибут танцівниць чирлідингу. Помпони з синтетичного волокна, закріплені на руках. В англійській мові вони називаються просто помпонами – pom-poms, але відомі також розмовні варіанти cheerliding dusters – чирлідингові мітелки для пилу, cheerliding pom-pom dusters – чирлідингові помпи мітелки для пилу, або скорочено cheerliding p.p. dusters. Звідси інша назва – піпідастри.